Бачите, осінь вже. Я розумію, що осінь на календарі давно, але от такі жовті листочки з'явилися хіба останнім часом. Так, так, це вже майже жовтень. Десята година ранку. В Трускавець потрошки приходить золота осінь. А у місті порожньо. Ми прогуляємось на бювет. А от там, бачите, вдалині, це вже хмарка йде. Хмарка, яка змінить погоду. Тут чисте небо. А десь з Борислава йде темна-темна хмара. А справді не з Борислава, а з гір. триста шістдесят п'ять звідси практично вже не видно після побудови всіх будинків. Гарне освітлення сьогодні вранці. Ще сонячно. А і ми йдемо на бювет. Тут осінні квіти вже розмістили біля напису Трускавець. Ну та, та, і те. У нас було кілька питань, де знаходиться палац культури імені Шевченка, де відбуваються концерти. А отут він знаходиться, оце він і є. Це і є палац культури імені Тараса Григоровича Шевченка, де відбуваються концерти у Трускавці. Мозаїка гарна. Вже у Львові таких мозаїк залишилось дуже мало. Була мозаїка на стадіоні СКА зруйнували, на магазині Океан зруйнували. Потім якісь з цих мозаїк відновили, але самі знаєте, що відновлення, то, то вже не то.
А, екскурсія. Турки. Папа Іван Павло Другий.
На роботі?
А вже розповідав, що був на зустрічі з папою у Львові. І на іподромі, і на зустрічі папи з молоддю на Сихові. Ну, такі дуже-дуже гарні спогади залишилися. Поки що Іван Павло Другий єдиний папа, який відвідував Україну.
Біля цих ящиків під цим забором.
А, ярмарки приїхав. Я думав, ярмарка не буде, ярмарок приїхав. Буде ярмарок. Каву наразі ніхто не п'є, млинці ніхто не їсть. Вас вітає Трускавець, напис на сцені. А ярмарок невеличкий. До Дня туризму розмістили його. Асортимент традиційний. Всі розмістилися на тих самих місцях, що попередній раз на День Незалежності, на День міста. Так що, кому цікаво, що де як продають ціни, можете подивитися ті наші відео. Зараз не будемо фокусувати свою увагу.
Сири,
Аж там у край.
шашлики, картопля, бограч, плов. А, такі гарні хмарки на небі сьогодні. Ще поки не підійшла та основна велика хмара. Ці біленькі, маленькі, гарненькі. Наразі ще тепло, то дуже-дуже ненадовго. З кінця жовтня, тобто не з кінця жовтня, а з початку жовтня. Погода зміниться. Ну, а ти бювет.